Мої вам вітання, друзі, колеги. Трохи ніколи цим займатися, але колега з Карлівського району е, звернувся з приводу е, пропажі трактора. Дивіться, може, хто е, зможе йому допомогти. Дякую.
Всім привіт! Із шостого на сьоме грудня е, село Тишенківка Карлівського району був викрадений трактор М Т З вісімсот дев'яносто два е, синього кольору із е, кунгом General і пристроєм для знімання бігбегів. Е, Це така аграрна тема. Коротше, може, кому предлагали якісь запчасті, може, хтось бачив якісь леві двіжняки по поводу розборки такого трактора, або ще там щось таке. Е, Трактор майже новий, там він двадцять першого року. Е, Тобто, може, комусь предлагали запчасті, які там, ем, ну там, беушні, да, але в гарному стані і за ціну таку нижче ринкової. Е, Та й в принципі, якщо ви, може, щось там бачили, десь щось знаєте, що є якась там хтось, хтось десь щось розбирає, коротше. Е, і за інформацію про місце знаходження готовий заплатити якісь кошти, кошти там, ну, не, не в гривнях, естественно. Е, так що, е, да, і шановні аграрії, в кого є якісь YouTube канали, е, долучайтеся, ну, допоможіть, поширте в себе на каналі це відео. Е, якщо буде корисним, ну, може, може якось там це. Я, я в принципі, готовий відблагодарити. Ну, тема така, що, ну, ми теж аграрії, і хотілося б покарати е, якби, таких, таких людей, які чужими мозолями оце заробляють собі гроші. Так що поширюйте, долучайтеся. Е, Хто має якусь інформацію, будь ласка, надайте. Конфіден... Конфіденційність я гарантую.